У даному відео запишу, які основні налаштування мають бути у програмі. Це облікова політика, параметри обліку, щоб звіт формувався. На що, тобто на що потрібно звернути увагу? Це з того, що нам задавали питання і з чим ми зіштовхнулися. Та, так як звіт наш зовнішній, він не мага-, не вимагає змін конфігурацію, для нього не потрібно ніяких розширень. Тобто, якщо у вас конфігурація бас бухгалтерія базова, чи проф або корп, даний звіт буде працювати в тому вигляді, як зараз ми його бачимо на зображенні, тобто на, на моніторі. Але є нюанси. Може бути значно змінена е, конфігурація, тобто дуже значно змінили документи, там не ті проводки. Ну, в основному питання більше до рухів, до рухів по регістру, обліку цього реєстру регламентованого обліку. Але може так статися, що зовсім не відповідає і змінена конфігурація. Можливо, у вас не оновлена конфігурація, дуже застаріла, тому що зараз версія, наприклад, тридцять один, якщо не помиляюсь, але навіть на конфігурації версії двадцять п'ять і вище, точно вище дванадцяти до його релізу ми тестували, звіт буде працювати. До дванадцятого не тестували, але, здається, в когось були проблеми, що якщо дуже застаріла неоновлена програма, бас бухгалтерії не працював нормально звіт. Бо з'ясували це тоді, коли запропонували оновитись користувачу. Ну і основне – це налаштування в програмі. Перейдемо до облікової політики та параметрів обліку. В обліковій політиці, ну це якщо загальна система, може бути платником П Д В також, або просто платником за ставкою вісімнадцять відсотків, то тут у нас має бути ось така система оподаткування. Щоб вірно, якщо платить П Д В фізособа, підприємець, виділяло П Д В, не враховувало його в доходах. По обліковій політиці, крім того, що ми маємо вибрати ту правильну схему оподаткування, має бути вид оцінки, спосіб оцінки за ФІФО, для того, щоб партії були у наших проводках. Ну і інше, не, більше в обліковій політиці нам нічого не потрібно. Тепер щодо параметрів обліку. В параметрах обліку має бути встановлено взаєморозрахунки, бажано ось так, за документами розрахунків, рухи, щоб були послідовні. Більше ніякої деталі, ну крім того, що ну, це ось тут за партіями, щоб вівся облік. І це вже додатково для обліку по складах, щоб ви могли, наприклад, звіт про оборотну сальдо відомість сформувати, і там в оборотці була кількість і сума. І більше нічого з цього я виділити також не можу, все інше має працювати вірно. Просто, якщо у вас стоїть по документам розрахунків, то при створенні документів розрахунків, рахунків на оплату покупцю чи рахунків на оплату постачальнику, обов'язково створити цей документ, надходження товарів або реалізацію товарів робити на підставі документів рахунків і так само оплатах вказувати посилання на документ рахунків, чи оплата від покупця, Або ж оплата е, постачальнику. Ну і після цього слідкувати за проводками. У проводках буде вказано правильно суму по собівартості і партію, щоб можна було з партії взяти ось тут, як у нас є номер документу. Реформую. Вхідний, який вказаний на вкладці додатково, і вірно взялася собівартість. Ну і плюс, якщо буде підпорядкована оплата, то буде, у вас ж є структура підпорядкованості як по реалізації, є структура підпорядкованості і документів від постачальника. І так, тут у нас налаштовано, якщо частково був оплачений товар постачальнику, який ви зараз реалізували, то відобразиться у витратах пропорційно оплаті за цей товар сума із е, проводки. Ну, проводок, проводки, яка формує собівартість. дебет дев'ятсот другого, наприклад, кредит двісті вісімдесят першого. Якщо ж навпаки, зараз, ну тобто, якщо товар був оплачений постачальнику повністю, проблем немає, там буде при відображена повна вартість, тобто, як в проводці ми бачимо, так сума тут і буде. Ну і, звичайно, якщо у вас було оплачено частково, то, на жаль, ми не можемо реалізувати відображення от в тому простому способі, в цій простій версії, яку ми продаємо за дві тисячі сімсот, ми не можемо відобразити відображення доплати, щоб воно лягло у витрати датою доплати. От цього не можемо, тут потрібно вносити більше змін, ну, контролювати, тому що отут ми відобразили, це зрозуміло, на дату операції по документу, бо була ж оплата, перевіряємо, відображаємо. Якщо була оплата, не було реалізації, собівартості тут також не буде. Тому що е, відображати потрібно, коли є, ну, тобто з проводки, коли була реалізація, коли оплатили, реалізували, е, оплатили до, е, не реалізували, ех, нема собівартості. Ще ж не реалізували, що ми оплатили? Нема, ну, тобто нема з чого брати. Тому тут собівартість буде, коли реалізовано було. Коли оплатили товар, який реалізований вже був або реалізує, то, ну, можна в структурі перевірити, чи є в реалізації. Ну, якщо, наприклад, заповнюватись буде за певний проміжок часу, не, не, ми ж робимо, формуємо книгу не за не день в день, а за період. То, звичайно, коли вже була реалізація, то вже сюди потрапить сума собівартості по, по даній реалізації. Так, на що ще в нас потрібно звернути увагу? Так, у той момент, коли була доплата, потім, пізніше, і це перехідний період, доплатили частину, це перехідний період, в місяцях чи в наступному році, якщо це грудень, що зараз був аванс постачальнику, ця угода повністю не оплачена. Угода маю на увазі рахунок на оплату постачальника, до якого ви прикріпите документ надходження товарів і послуг, не повністю оплачено, то буде відображено ось тут в витратах, в стовпчику шість, тільки часткова е, оплата в пропорційно сумі, яку оплатили постачальнику. Ну і так само пропорційно сумі, якщо оплатив покупець не всю суму за ваш рахунок, то відображатись у витратах буде пропорційно, якщо вже є реалізація, звичайно, то відображатися у витратах буде пропорційно е, відсотку суми оплати по всьому замовленню. І умов дуже багато тих вимог, які не передбачені прямо в інструкціях заповнення книги, це додаткові роз'яснення податківців, цього, тобто цього немає ні в кодексі, цього немає ні в інструкції заповнення цього звіту. Це вже додаткові роз'яснення, які хоче бачити податкова, по їхній думці. І всього реалізувати, на жаль, в простому варіанті неможливо, тільки додатковим програмуванням, додатковими умовами, а інколи і змінами конфігурації, в залежності від того, як потрібно відображати. Наприклад, якщо у вас ресторан, і ви випускаєте коктейлі чи страви звітом виробництва за зміну, ну чи комплектацією, то щоб ось тут ми бачили перелік партій, а не документ, бо партії в нас в реалізації буде документ звіт виробництва за зміну, не перелік партій документів надходження цих матеріалів, які пішли у виготовлення страви чи коктейлю, то це також додаткові зміни, внесені в конфігурацію. Ну, точніше, ми можемо це вирішити не внесенням в конфігурацію, а в нашому випадку ми просто додатково доробляємо оцю версію, яка вже коштуватиме дорожче, в залежності від того, які у вас умови, як ви виробляєте, відображаєте готові страви. Але якщо ось так потрібно відображати для ресторанів, то це тільки додаткові зміни, щоб отут був перелік, коли реалізується ось за зміну, наприклад, страви, щоб тут був перелік прибуткових накладних, з яких взяли матеріали, то ну, потрібно внести зміни, щоб при формуванні по умові коду обробка глянула, які ж там партії були в звіті виробництва за зміну, щоб перерахувати і відобразити їх отут в звіті, в п'ятому і шостому стовпчику. О. Ну, на по наступному, так, найважче реалізувати заповнення ось цих стовпчиків. Щодо сім і вісім, то тут простіше. Це ви робите виплату з певним видом операції е, заробітної плати, бо є для виду, в платіжних документах є операція виплати зарплати чи перерахування податків і зборів. То в залежності від того, який то податок чи збір, тому що тут е, в сьомому буде П Д Ф О військовий і сама зарплата, у восьмому буде Є С В. Тут з цим і відображатиметься по документу виплати. По документу розглянемо ось тут. По документу виплати це буде відображення.
А, так, тепер інші. В інших ви, вста-, ви відображаєте абсолютно все, що у вас може бути пов'язано з вашою діяльністю, не пов'язано з собівартістю товарів, це зрозуміло, тому що це ось шостий, не пов'язано з заробітною платою і податками, це сьомий, восьмий. Всі інші витрати оплачені, які пов'язані з діяльністю. Вони будуть в дев'ятому стовпчику, і для того, щоб вони тут були, потрібно ось тут заповнити вкладку зі статтями руху грошових коштів. Тут сюди перерахувати всі статті, які мають бути, щоб можна було сформувати заповнення ось дев'ятого стовпчика. І тоді банківське обслуговування, можливо, комунальні, оренда приміщення, все буде по документам оплати, якщо вказана в них стаття руху грошових коштів у даних документів оплати, і ця стаття обрана ось сюди. Сюди не потрібно дублювати статтю оплата постачальнику, тому що ви задублюєте витрати і в шосту, і в дев'яту, при тому, що ми не можемо по оплаті постачальнику включати, наприклад, всі витрати, тому що треба, щоб цей товар був відвантажений і, і повністю оплачений, а ми не знаємо, чи це повністю оплата за ту поставку була, тому тут не має бути точно оплата за товар, який ви продаєте. Товар, готову матеріали, які йдуть на готову продукцію, тобто тут всі мають бути статті руху грошових коштів, крім того, що пов'язано з вашою основною діяльністю, що йде в продаж товарів, виготовлення готової продукції. Все, що ваші товари, матеріали, немає, та стаття, яка вказана в документах платіжних, за оплату матеріалів і товарів не повинна бути ось тут. Тут всі статті руху грошових коштів по всіх витратах, які не пов'язані з собівартістю товарів чи продукції, заробітною платою і податком по зарплаті. Ось те, тобто те, що в сьомій і восьмій. Тут все інше. Ну і, звичайно, по амортизації, то тут нарахування амортизації документам закриття місяця, по проводкам, які, ну, кореспондують із тринадцятими рахунками по амортизації, це відображається документом закриття місяця і ось у цьому стовпчику. Ну і більше нічого не можу сказати, ну, детального. Найважче так, найважче ось слідкувати за цим. Це заповненням пропорційним, щоб проводки були. Але логіка в тому, щоб були документи розрахунків, прикріплені до документів розрахунків, документи оплат, надходжень чи по покупцям реалізації оплат по цьому ж рахунку. Тоді в структурі можна буде відслідкувати і правильно заповнити тут вартість. Суми тут без П Д В і тут без П Д В. Якщо, ну, звичайно, платник П Д В, компанія.